Перфекціонізм – це нормально? Що ж, запитання досить цікаве. Давай будемо розбиратись. Чи буває в тебе таке, що ти приділяєш мілким деталям забагато уваги? Або займаєшся чимось годинами, забуваючи про їжу та навіть про сон? Можливо, ти постійно прагнеш зробити все максимально ідеально. Якщо тобі це все знайомо, то є вирогідність, що ти перфекціоністка. А якщо я тобі скажу, що це прагнення до ідеальности свідчить про низьку самооцінку? Хм. Ти не обурюйся тільки завчасно, зараз розповім, чому я саме так кажу. Загалом перфекціонізм – це про нездорове прагнення до досконалості. Адже часто це бажання переходить межі, коли людина жертвує заради цього здоров'ям, наприклад. Це заради того, щоб не було допущено жодної помилки. Ось тут є логічне запитання. А чи можливо взагалі не помилятись? Що ж, пропоную знайти відповідь у Біблії. Адже немає в світі настільки праведної людини, котра чинила б лише добре і не грішила. Тому сам по собі перфекціонізм змушує більше витрачати енергії та підвищує рівень тривоги у нашому житті. У книзі приповістей написано: «Працьовита людина набуде цінний маєток». Давай зосередимось саме на слові «маєток». Що воно тут означає? Маєток – це всі наші досягнення, здійснення мрій, навичок, тобто все, що ми здобули протягом нашого життя. Проте, знаєш, трудитися не означає робити все ідеально. А ще виходить, що перфекціонізм шкодить нам і не дає розкривати наші можливості. Чому? Він побудований на болісному парадоксі. Прийняття помилок є необхідною частиною дорослішання і навчання, а от він просто не дає нам цього зробити. Проте помилки допомагають нам стати як кращим фахівцем або партнером, або просто кращою людиною. І от, уникаючи помилок будь-якою ціною, ми ускладнюємо собі шлях до високих цілей. Я б навіть сказала, що проблема перфекціоністів у самосприйнятті. Якщо їм щось не вдається, то вони відчувають не просто розчарування у справі, вони навіть відчувають гнів. Тут набагато гірша ситуація. Вони починають і соромитись себе. І це реально проблема. Якщо тобі це знайомо, то у мене є для тебе декілька порад. Перша. Щоб відчувати себе щасливою, спробуй не критикувати себе на роботі. Застосуй знання, які вже маєш, і рухайся до своєї цілі.
Друге. Старайся звернути увагу на сигнали свого тіла. Якщо ти вже виснажена і голодна, то поїж і поспи. Не жертвуй здоров'ям заради ідеалу. Третє. Додай трохи гумору в своє повсякденне життя. Роби перерви і роби відпочинок. Четверте. Уникай непотрібних вимог. Цінуй свої маленькі перемоги. Ну і визнай те, що ти інколи можеш допустити помилку. І будь готова пробачити собі її. Відмовся від перфекціонізму і зосередься на постійному вдосконаленні. У чому тут різниця? Дозволь собі припускатися помилок, вважаючи, що це ще одна стадія розвитку життя. Тому у тебе є завжди час для вдосконалення. А найголовніше – не зупиняйся на цьому шляху. Під час наступної роботи, яку ти будеш виконувати, постав перед собою завдання. А саме не перепрацьовувати і виправляти все по декілька разів. Не роби цього. Бог бажає, щоб ми робили все від нас залежне. Але дуже важливо робити це без перебільшень. Пам'ятай, що наше тіло – це його храм, тому варто берегти і фізичне, і психічне здоров'я. Бог бачить нашу відданість, та навіть більше, Він обіцяє винагороду за наше служіння. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Нехай нашою з тобою єдиною вимогою досконалості буде вірне слідування за Христом. А тепер дозволь помолитися за тебе. Боже, допоможи нам робити те, що від нас залежить. Ми хочемо виконати те, що Ти очікуєш від нас. Просимо Тебе, допоможи берегти себе, щоб ми з новими силами звершували Твою місію. Амінь.